Соколов на правий фланг, Когут під ліву ногу. Когут. Когут віддає передачу. Дедух пробиває по воротах із рикошетом. Або навіс від кутового прапорця на дальню, там падіння. Копієвський показує вільний удар. Підбирання за господарями. Дієго. Дієго пробиває по воротах із шикарної позиції. Команді допомогти. Когут підключає Соколова. Соколов в штрафному, прострільна передача. Дуже спокійно Володимир Салюк підбирає м'яч, але одразу втрачає його. Дієго з-під двох. Момент не завершується. Ні, не завершується забитим м'ячем. Польових шанси на 17-й хвилині. У лівого берега було прострільна передача з флангу Максим Механів. Не свистить, дає грати. От подібну боротьбу він сьогодні ігнорує. Рашиця класно розкрутив Соколова, пробив. Арі Моура на правому фланзі. Моура зміщується, виконує передачу. Мба у штрафному. Мба пробиває по воротах. Центрального півзахисника з лівого флангу подача від Калітвінцева. Момент біля штрафного майданчику. Сідней не вибиває. Падіння. Копієвський мовчить. Той не впав, той продовжив. І потім Семенов, от 50-й номер, викидає ногу назустріч м'ячу, але мені здається, він не б'є свого суперника. У штрафний майданчик. Володимир Салюк з дальньої дистанції. Салюк в стійку. Кравець добиває, але це з розряду небезпечний момент. Моура дуже здорово. Капінуса вмикає. Капінус подача у штрафний. Банада головою. Моура. Моура на виконання. І це 1-0. Забиває Металіст 19-25. Арі Моура. Зачепився за м'яч Мба. На Рашицю віддав. Рашиця. Рашиця у штрафному майданчику. Удар по воротах не влучає. З лівого флангу Косовський виконує подачу. Дальня стійка. Банада вистрибував, але не дотягнувся. Розвертає м'яч у напрямку Варакути. До цього добігає Сухоручко. Варакута на фланг. І Сідней в боротьбі з Капінусом. Шастал. Знову правий фланг. І знову звідси подача у штрафний майданчик. Сідней добігає, пробиває по воротах Сідней. Соколов Когут назад повертає Дедух. Подача у штрафний майданчик від Дедуха. Ух! Підбирання з ударом по воротах. Варакута на кутовий переводить. Є свисток від Віктора Копієвського. А Руслан Дедух. Удар від Дедуха відбуває голкіпер. Добивання немає. Вона не завершується. Слім нічого з ним зробити не зміг. Сідней подача Сухоручко. Вперед Войцеховський. Зупиняє м'яч перед собою. Войцеховський грає на Олега Синицю. Синиця у штрафний майданчик заходить Синиця під ліву ногу. Синиця простріл. Віктор Копієвський фіксує перемогу Металіста 19-25 в першому, наголошую, матчі плей-офф між цими командами.